Друзі, Mercedes Єшка, двісті п'ятдесят дизель, два і один дизельок в дуже гарному стані. Машинка чотирнадцятого року на бомбезній комплектації. Просто є що, все, що тільки потрібно, повний привід, панорама, безключ. Просто подивіться на цей салончик. Максимальна регулювання сідушечок з пам'яттю положення та пам'ять положення ще на пасажирська, чорна стеля, панорамна криша, мультикермо, гарна мультимедіа, двохзонний клімат, підігріви передніх та задніх сидінь. Електрорегулювання керма також з підігрівом та з пам'яттю. Автомобіль в дуже бомбезному стані, от просто подивіться на стан даного автомобіля. Шкіра майже як нова. Машинка знаходиться на локації Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один, AUTOFOCUS. Актуальну ціну на даний автомобіль ви можете дізнатися по посиланню в шапці профілю. Тому не гайте часу, телефонуйте, будемо раді вас бачити. Машинка, як і всі наші автомобілі, доступна в лізинг, кредит або на обмін.